Відповідно до нового податкового та бюджетного законодавства у місті встановлено чотири податки – це єдиний, транспортний, акцизний податок та податок на нерухоме майно. Що стосується е, акцизного та транспортного податка, то ставки і база оподаткування їх встановлюються на законодавчому рівні. Тобто органи місцевого самоврядування не мають змоги впливати на їх розмір, ставки оподаткування, базу і так далі. По двох податках, це єдиному податку і податку на нерухоме майно, місцевим органам влади надано право визначати диференційовані ставки, базу оподаткування і так далі. Тобто з урахуванням змін у податковому кодексі по єдиному податку ставки залишились на рівні дві тисячі чотирнадцятого року, ну так ті, що були до, до дві тисячі п'ятнадцятого року, на тому ж рівні. Що стосується податку на нерухоме майно, раніше оподатковувалася лише житлова нерухомість. Цього року вже оподатковується і нежитлова нерухомість. Протягом січня місяця в місті було, була проведена значна підготовча робота щодо опрацювання податку на нерухоме майно. Розпорядження міського голови була створена відповідна робоча група. До неї ввійшли представники громадськості, до неї ввійшли депутати Криворізької міської ради, до неї ввійшли представники профспілкових організацій, податкових інспекцій, правоохоронних органів, органів юстиції і так далі, структурних підрозділів виконкому міської ради. Крім того, проводився, активно проводився моніторинг ставок податку по інших містах України. Враховуючи насамперед соціальну значимість податку, а також пропозиції членів робочої групи, на січневій сесії міської ради були прийняті відповідні ставки по нерухомому майну. По об'єктах житлової нерухомості для фізичних осіб встановлено ставки податку на розмірі нуль цілих одна десята відсотка, тобто це одна ціла дві десятих гривні за один метр квадратний. Для юридичних осіб це один відсоток, тобто це дванадцять гривень за один метр квадратний. В минулому ж році це було один відсоток та два цілих сім десятих відсотка відповідно. При цьому фізичні особи, мешканці нашого міста, будуть сплачувати цей податок лише у разі, якщо площа житлових приміщень перевищує пільгову площу, яка не підлягає оподаткуванню. Розмір пільгової площі для приміщень, для житлових приміщень квартир – це до вісімдесяти п'яти квадратних метрів. По податковому кодексу це шістдесят квадратних метрів, тобто мінімальна планка міською радою збільшена до вісімдесяти п'яти квадратних метрів. Для будинків це до трьохсот метрів квадратних. По об'єктах нежитлової нерухомості ставки складають для фізичних осіб нуль цілих одна десята відсотка, це одна гривня двадцять копійок за один метр квадратний. Для юридичних осіб це нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка, а це чотири гривні двадцять копійок за один метр квадратний. Тобто з метою послаблення навантаження як для мешканців міста, так і для суб'єктів господарювання. У місті податки зменшені з двох цілих сім десятих відсотка та одного відсотка до одного відсотка та нуль цілих однієї десятих відсотка відповідно. Хочу ще раз відмітити, що при сьогоднішніх надскладних економічних умовах міська влада робить все від неї залежне для того, щоб у рамках законодавства максимально зменшити соціальний тягар для мешканців нашого міста, для мешканців Кривого Рогу.